Починаємо дуже, дуже небезпечні ігри.
Вона була озвучена на Майдані.
Хто із вас знає е, про Вінницьку Народну Республіку? Встаньте, будь ласка, розкажіть.
Вона озвучена на Майдані була.
Читали, озвучувано.
Ким вона озвучена?
Ну як, ми на Майдані озвучено.
Для чого, для чого зараз нагнітати оцю брехливу інформацію і подавати її на весь світ?
А, для чого? Це зовсім інше питання.
Я пропоную, дивіться, от комусь зараз здається, що у нас створена Вінницька Народна Республіка. Вінницька міська рада прийняла е, значить, рішення і направила звернення до президента, щоб він припинив діяльність Вінницької Народної Республіки. Я пропоную на наступну сесію запросити секретаря Вінницької міської ради, щоб він нам доповів про діяльність Вінницької Народної Республіки. В іншому випадку треба, щоб людина відповідала за свої слова, тому що ми так дограємося до того, що наступну будуть штурмувати Вінницьку міську раду. Люди добрі, не можна цього робити. Треба це негайно припинити.
Анатолій Федорович, я
Сергій Михайлович, можна мені я скажу?
Сергій Михайлович,
Ну, я, я прошу уваги, Василь Федорович, я прошу уваги. Значить, ну, перше, що я хотів би, Сергій Михайлович, сказати, що для держави, для нашої Вінницької області дуже дорого обійшлася ваша посада, ваше політичне майбутнє, як ви говорили. І тому, звичайно, що сьогодні перед нами, перед депутатами, стоїть дуже велике завдання з тим, щоб сьогодні змобілізувати вже ту розрізнену вже масу депутатів, залякану, зашельмовану, і зробити з нею нормальний, роботоздатний колектив. Я скажу так, що на сьогоднішній день формально вже в обласній раді є провладна більшість, на яку ви все время говорили, що вона вам мішає працювати, мішає приймати рішення. Вона сьогодні дійсно є вже сьогодні, вона не, не, ще не формалізована, але вона вже сьогодні народилася і є. І в нього входить десь більше дев'яноста наших депутатів. Вона є дійсно, це пропорошенківська, продержавна, провладна. І то, що ви там начепили зараз під час цієї кампанії і цього шабашу в суботу з тих ярликів, це на вашій совісті і на совісті ваших сподвижників і ваших колег. Тому я хотів би сказати, що ми готові, ви, ви правильно з преси відчували, що чули і знаєте, що сьогодні, не сьогодні, а дві неділі десь тому, фракція «Єдність» і фракція «Совість України», значить, проанонсували збільшення, тобто створення більш провладної більшості у нашій обласній раді. Я скажу, що ми готові приймати всіх, хто буде готовий, але я тільки при умові тому, що з вашої сторони, з сторони ваших політичних якби, супутників, значить, не ставилося питання, що там це сепаратисти, це опортуністи і так далі. Значить, це зібралися люди, які дійсно, якщо взяти навіть на тих же самих представників Бувших, бувших регіонів, то й подивіться, на них там більше появилися люди, які десятки, двадцятки років віддали розвитку нашої області, які сьогодні є авторитетами області, а ми їх хаяли і, і намагалися принизити і опустити нижче плінтусу. Тому я вважаю, що попросіться до цієї більшості, вона вже є, її створити не треба. Ми подивимося, якщо ми вас приймемо, ми будемо разом працювати.
Дякую, дякую.
Можна я? <clears throat> Значить, я хочу зупинитися на двох питаннях. Перше. На мій погляд, проведення сесії в п'ятницю – це дуже передчасно. Треба трошки заспокоїтися. Я думаю, що цю сесію ми можемо провести на, і на слідчій неділі, нічого страшного не буде. Ті питання складання повноважень, воно не впливає, кадрові питання тиждень потерплять. Давайте ми її трошки пізніше проведемо. Чому? Я особисто за себе скажу. Я сьогодні вечором уїжджаю, мене в п'ятницю не буде. Я вже неділю появлюся. Якщо ви без голови лічильної комісії будете проводити, проводьте. Це перше питання. Друге, про представництво громадськості на сесії. Ніхто ж не, не ховається, як там говорять, ховається від людей. Давайте ми з вами сьогодні затвердимо квоту, яка установить представництво на сесії. Ну не може бути сто депутатів на сесії і чотириста чоловік громади. Це ж не сесія, це ж бардак. Візьміть визнай, якщо ми затверджуємо цифру шістдесят чоловік, яких можна свободно розмістити, шістдесят чоловік, а які представники там будуть? Ви, як голова обласної ради, своїм апаратом встановлюєте.
Погоджуюсь.
І третє, моє особисте питання, це моє особисте. Я думаю, що сьогодні не на часі створення ніякої більшості. Є ми депутати, я підтримую Анатолія Петровича Жученка. Є, ми повинні працювати на громаду і приймати рішення. А створиться ця більшість? Ну, створиться, але ініціювати її не потрібно. Все.
Бачите, я саме таким шляхом ішов от, з часу обрання. Я ж не формував ніякої більшості, я вважав, що всі депутати готові працювати. У нас є питання, які є аполітичними, які потребують вирішення, це соціально-економічні питання. От. Але от те, що відбулося, ну, прошу.
Сергій Михайлович, просто вам треба визнати і взяти на себе всю відповідальність за те, що відбувається в обласній раді. Вас обрали на той час ті, хто були во фракції регіонів. Вони вас обрали. Підніміть всі протоколи, як за вас голосували і таке інше. Голова обласної ради повинен бути об'єднуючою фігурою. Він повинен закрити, хто був в комуністичній партії, хто був в регіонах, хто був. В залі знаходяться всі ті, кого обрав народ. Територіальна громада Вінниччини. Дивіться, яка консолідація сьогодні в Вінницькій міській раді. А чому така консолідація? Бо в них так само була фракція регіонів, Вони саморозпустились точно так же, і як в обласній раді. І жодного разу не Володимир Борисович Гройсман, коли, я пробачаюсь, Володимир Борисович Гройсман, коли очолював міську раду, не сьогоднішній виконуючий обов'язки міського голови, секретар Вінницької міської ради Сергій Анатолійович Моргунов, жодного разу не дозволив собі сказати хоч слово про регіон. Жодного разу. Він вокруг себе об'єднав всіх. І представників «Свободи», і представників «Батьківщини», і представників інших політичних сил «Совісті України». Ви ж постійно піднімаєте цей градус обвинувачення. Ви подивіться будь-який ваш виступ. Він сводиться тільки до декількох прізвищ, в тому числі і мої. Хоча я не знаю, хто в житті більше з нас зробив для Вінниччини. Але питання не в тому. Якщо ви не перестроїте свій погляд на ситуацію в обласній раді, перенесемо і не перенесемо. В результаті, в результаті ми будемо мати те, що ми мали в п'ятницю. Це перше. І по-друге, в суботу, я пробачаю, в суботу. І по-друге, я теж вважаю, що сесія в п'ятницю не на часі. Давайте перестанемо говорити, піднімемо, опустимо градус в суспільстві цього напруженості, яка є, перестанемо взагалі коментувати. От давайте ми всі домовились, от як сьогодні питаються в АТО, день тиші зробити, да? Давайте тиждень, два тижні, зробимо два тижні тиші. Ні одна сторона, ні друга. Да? Ще раз пожмемо друг другу руки. Перестанемо будь-яке переслідування по всім цим, ну, розумієте, що я маю на увазі. Об'єднаємось. Буде більшість, не буде більшість, це друге питання. І почнемо працювати на територіальну громаду. Мене ніхто ні разу не задав питання, чого ви не ходили на сесію. Так, дві сесії, по-моєму, я пропустив. Знаєте, в мене в той час, я не хотів просто створювати ситуацію, було велике бажання, щоб всі не ходили на сесію, щоб ми три місяці не проводили сесію, щоб були підстави розпустити обласну раду. Бо написано чітко, три пункти, коли можна розпустити обласну раду. Один з них це на протязі трьох місяців не ходити на сесію. Тому що заяву, як хтось е, пропонував написати, воно нічого не дасть. Тому що замість одних списочників зайдуть інші. Да? Тобто ми ж є чітко визначено там порушення Конституції, ви ж ви, знаєте це. Але, але я перейшов через це, сказав, хорошо, я буду ходити на всі президіум сесії. Я за, за всю каденцію пропустив дві сесії, можете перевірити, і одну президію.
Я вас прошу, давайте, от є Анатолій Дмитрович, є ви, є всі тут присутні, вам двоїм я говорю, тому що це вот. Ми прекращаємо будь-які коментарі, ви прекращаєте будь-які коментарі, робимо тиждень-дві тиші, ситуація нормалізується, винні в, будуть притягнуті до відповідальності, я з засобів масової інформації читаю, що там вже почалось притягування до цього. Все, і ми оставимо всі точки над «і». І будемо нормально працювати на благо територіальної громади Вінниччини. Да.
Я
У нас є, у нас є, у нас є два, у нас є два моменти. Да? Це соціально-економічний розвиток і суспільно-політичний. Оці дві речі, якщо ми, ну, поставимо в рамки, не
Я скажу, як сказав прем'єр-міністр, я готовий подати руку для того, щоб ми оце все зняли і працювали.
Роман Борисович.
Я черговий раз готовий подати руку.
Давайте.
Роман Борисович, у мене до вас запитання є.
Роман Борисович.
Давайте. Давайте мирно жити.
Одне уточнення, шановні колеги, якщо ми говоримо про примирення, то тоді ми повинні говорити і про ту амністію.
Це не про примирення.
Це, це, я перепрошую, це пов'язані речі. Ви розумієте? Значить, дивіться, якщо ми говоримо про примирення, то чого люди, які постраждали в результаті цього конфлікту, повинні страждати? І чого їх мають закривати? Давайте подумаємо.
Анатолій Петрович, давайте це інше питання. Давайте.
Якщо ви кажете за якусь амністію, Анатолій Петрович, то це значить спланована вами акція була. Якщо ви потребуєте зараз амністію якусь. Це не стихійне було, не стихійна акція, значить вами спланована, якщо ви требуєте амністію.
Ну почекайте, було на Майдані шістсот людей, взяли двох, закрили.
Було сто. Анатолій Петрович, обласна рада не вирішує ці питання, порушені кримінальні справи.
Да, не треба
Шановні колеги, маленька, маленька Маленька ремарка.
Давайте по черзі. Шановні
Дозвольте мені сказати.
по черзі дам кожному.
Шановні депутати, скажіть, будь ласка, ви вірите в все це, що зараз ми говоримо? Роман Борисович, і ви вірите в все це, так?
А чому
Вы, вы знаете, есть такое выражение «надежда умирает последней».
Вот именно.
Ви знаєте, я п'яте скликання поспіль, ну не поспіль, поспіль це було б шосте скликання. Такої образи за свою роботу я ніколи ще не, не отримував. Не було ніколи такого. Хтось сказав, що це остання сесія, Анатолій Петрович, така була ось обурна. У нас вже чотири сесії підряд немає нормальної сесії. Невже ви цього не бачите? Нам би розпуститися ще три місяці назад треба було. Така обласна рада для людей області не потрібна.
Вона зайва. Вона між нами заколотила ворожнечу. Ви подивіться, як ми один на одного дивимося. Мене сьогодні звинувачують, ви, до речі, передали списки, ті, що записали по недовірі голови обласної ради, передали десь там на Майдан, і вони всі ходять і говорять, от вони регіонали, ось кого треба душити, бити. Ви були у цю, коли це було, в понеділок, да? Чи в неділю це? Ні, в понеділок було, Майдан там збирав. Я був там. Мене обступили чоловік двадцять. Ви ж регіонал! Ну, я кажу, ніколи не був регіоналом, а працював завжди. А тепер мені скажіть, часто оце сказали лайно депутати, вертаються люди з тюрми, повертаються. Ми їх що, в окрему зону туди, на, на Соловки десь відсилаємо? Ми не приймаємо їх в обійми, але ми приймаємо своє суспільство. Ми працюємо, показуємо, як ми працюємо. І вони стають такими, як ми, нормальними. Скажіть, хто серед бувших регіоналів тут вбивця чи криміналіст? Не було ж нікого. Що це ми сьогодні влаштували в обласній раді? Одна хороша у нас особа, це пані Щербаківська, яка передала список і сказала, ось вони всі регіонали, хто голосував проти, проти Святко. І задають мені питання, чому ви проти нього? Я говорю, а що таке? Ну він ж такий хороший. Він зупинив чотири мільйони, щоб губернатор не розкрав. Дословно передаю. Ви зупинили чотири мільйони, щоб губернатор не розкрав ці кошти. Ви можете аргументувати? Є такі речі. Тобто є ще одна сторона, яка не потерпить примирення. Є люди, які хочуть стати губернаторами. Є партії, які не пройшли в парламент і на сьогодні зганяють злість. І розпочали чомусь з Вінниці. І ви в тому числі там.
Ні, не чомусь, а по певній причині.
І ви в тому числі там. Чому Вінничина була завжди такою працьовитою? Я взагалі вважав вінничан це як нація по праці. Як ті черв'ячки в землі коверкаємося, виживаємо. Тому що важко, ми застали ось таку, ось таку, ну, такий подарок на долі нам стався для нас. І я, до речі, я не знаю, хто ще був, там говорив Сергій Григорович, що був, ми за Трусишиним були у вас.
Я не відповім. Я не відповім.
Після п'ятого дня, як ви, як ви як проголосували за вас, написали план роботи.
Я давала списки перекрашені, на мої списки появились перші від вас.
Хіба не було в нас пропозиції, давайте об'єднатися, створити більшість, створити якісь, ну, щось таке конструктивне?
Від вас появились Звісно, на мої, на мої сайт міста Вінниці, Вінницький сайт міської ради.
Була така розмова. І що? У вас на язиці чи в язиці одна Щербаківська авторитет.
При чому тут ми? Я що за списки ваші маю?
Я хотів би знати, що вона за своє депутатство зробила. А я можу звітувати. Може багато людей. Ви подивіться, скільки виробничників.